Привіт, мене звати Марина, я знаходжусь зараз в Мюнхені, сама з родом з Київської області, живу в Німеччині вже більше сіми років. З них працюю теж сім років рекрутером тут в Німеччині, в основному на ай ті спеціальності, але в мене також був досвід роботи з адміністративними вакансіями. Я також допомагала людям при пошуку роботи на різні, в принципі, на різні вакансії. Ось. Ем, мій досвід теж тут не зовсім легкий. Я шукала роботу завжди без знання німецької мови, тобто моя головна мова для роботи – це англійська. Тому я сподіваюся, що е, е, ти, ті речі, які я вам сьогодні розкажу, будуть вам корисні, тому що я думаю, що дуже багато хто з вас буде починати свій пошук роботи без знання німецької мови. Ось. Ем, також, звичайно, у мене більш розуміння сфери ай ті, але я постаралася всі свої поради, які я тут зібрала, ем, зробити більш такими підходящими для кожного. Ось тому неважливо, ви в ай ті, чи ви починаєте свою роботу, можливо, в якійсь сфері обслуговування, чи у вас, в принципі, ще немає спеціальності. Я сподіваюся, що це буде вам теж в нагоді. Тому поїхали. В цілому, я вважаю, що коли ти починаєш шукати роботу, тобі потрібні два головних скіла зараз, дві два головних вміння зараз. А це нетворкінг, тобто вміння будувати стосунки, знайомитися з людьми, та вміння шукати інформацію, вміння її аналізувати. Ці два вміння, вони вам дуже стануть в нагоді при пошуку роботи в Німеччині, ну і, напевно, в цілому при будуванні вашого життя в Німеччині. У вас буде декілька головних кроків на початку вашого пошуку роботи. Це перше, зрозуміти, де шукати саме вашу роботу, тому що для кожного, для кожної спеціальності буде різний ресурс. Наприклад, для ай ті-спеціальності це, звичайно ж, LinkedIn, але, наприклад, для, якщо ми кажемо якась така mini-job чи якась робота, наприклад, взагалі без знання і англійської, і німецької мови, мені здається, досить дієвим є пошук роботи в групах Facebook українців в Мюнхені чи українці в Німеччині взагалом і так далі. Тобто зрозуміти, де саме, де саме публікують вакансії ваші потенційні роботодавці.
А наступний крок – це потрібно зрозуміти, які вакансії підходять саме вам, тому що, звичайно, потрібно в цілому розуміти, яку роботу ви шукаєте, що для вас саме важливо. Наприклад, можливо, для вас важливий, важливий графік, чи, наприклад, для вас важлива кількість днів відпустки, чи для вас важливо вивчення німецької мови на роботі, чи для вас важлива заробітна плата, тобто якісь інші умови і так далі. Тобто зрозуміти, які вакансії підходять саме вам. Третім кроком, і я би сказала, що це зрозуміти, як проходить сам процес підбору персоналу в цій країні, тому що в процес інтерв'ю і в Україні, і в Німеччині буде відрізнятися. Наприклад, тут велику увагу приділяють якості резюме, і також вам обов'язково потрібно докласти лист, чому саме ви потрібні на цю роботу і так далі. В Україні, наприклад, це не так важливо і на якість резюме не завжди звертають увагу. Тому важливо зрозуміти, як саме проходить підбір персоналу саме в Німеччині. Це такі основні кроки з моєї точки зору. Я постараюсь про кожен з них розказати в деталях і дати вам якісь такі поради, що саме ви можете зробити по кожному з них. Напевно, насамперед вам потрібно зрозуміти, яку роботу ви саме шукаєте, тобто яка спеціальність, яке направлення, правильно? І е, я думаю, що е, також може бути е, така ситуація, що ваша спеціальність може називатись трошки по-іншому. Ну, особливо, наприклад, рекрутер чи ейч ар, він тут може називатися персонал-бератер. Тобто це трохи по-іншому, і коли я буду вбивати рекрутер, то в моєму пошуку роботи може не випадати персонал-бератер. Так і навпаки. Тому мені важливо, щоб я знала всі назви моєї професії, можливі в цій країні, щоб не звужувати свій пошук роботи, коли я вбиваю цю назву на робочому сайті. З назвою спеціальності ми вирішили, але я думаю, що дуже важливо фокусуватися не тільки на назві вашої спеціальності, а також на обов'язках. Тому що ви можете зробити, якщо ви не робили це до, це до цього? Ви можете проаналізувати свій досвід і проаналізувати свої сильні сторони. Тобто, що ви робили до цього, які ваші були обов'язки, в яких обов'язках ви були крутими, а в яких обов'язках, наприклад, ви могли б трошки ще підвчитися. І неважливо, наприклад, я дам такий приклад, як продавець. Ви були продавцем. Що ви класно робили? Ви могли класти, класно оставляти вітрини, ви могли класно комунікувати з клієнтом, але, наприклад, у вас були якісь ем, проблеми з підрахунком кінцевого результату наприкінці дня. Тобто це ваша слаба сторона і це ваша сильна сторона. Ось, знаючи ці сторони, ви можете, по-перше, розуміти, як себе продавати на інтерв'ю, це по-перше, а по-друге, ви, знаючи ваші слабі сторони, ви будете знати, що ви можете над чим попрацювати, поки ви, поки ви шукаєте роботу, ось, що, можливо, це виправити.
Ось. Також класно е, проаналізувати взагалі е, свій досвід і зрозуміти, що вам подобалось в тому чи іншому робочому місці, а що вам не подобалось. Е, і скласти такий список, в принципі, речей, які, можливо, для вас важливі в наступному місці роботи. Це може бути колектив, це може бути графік роботи, це може бути класний відкритий менеджер, це може бути, наприклад, кар'єрний зріст, це може бути гнучкий графік роботи, це, ну, дуже багато різних речей. І з чим ви не готові миритися? Наприклад, ви не готові миритися з тим, що вам потрібно буде працювати тільки з сьомої до четвертої, до четвертої для вас особливо, і це графік не гнучкий, вам він не підходить, і ви з цим миритися не згодні. Ось, тому маючи такий якби список а, важливих речей для вас і, наприклад, речей, з якими ви не згодні, ви не зможете змиритися, а, дасть вам а, дуже гарну можливість зрозуміти свого роботодавця до того, як ви почнете працювати на інтерв'ю. Тобто задавати питання, які вас хвилюють, потрібно перед тим, як ви почнете роботу. Тобто на інтерв'ю часто бувають, на жаль, такі ситуації, коли людина не розуміє, що їй не подобається, не пропрацьовується, потім приходить на інтерв'ю, отримує роботу, а вже під час випробувального терміну, на жаль, розуміє, що це не її. Вона витратила багато свого ресурсу, багато свого часу, щоб знайти роботу, яка їй не підходить. І тепер починає все заново. Тому, мені здається, пропрацювати, що вам подобається, а що вам не подобається, важливо на самому початку. Так, на цьому етапі ми вже знаємо назву чи назви вашої спеціальності, яку ви будете шукати. Ми вже зрозуміли ваші сильні сторони вашого резюме, про які ви будете розповідати на інтерв'ю і на які ви будете спиратися при пошуку роботи. І е, це дуже важливо знати е, ваші ключові обов'язки, які ви можете виконувати, тому що, наприклад, саме вашої спеціальності може в Німеччині і не бути. Але знаючи ваші ключові навички і ключові вміння, ви можете вже сфокусувати свій пошук роботи саме по вмінням і навичкам, і, можливо, просто знайти щось трошки подібне і трошки, можливо, приближене до вашої, до вашої минулої роботи. Ось, ми вже знаємо також, що вам важливо в наступному місці роботи, на що ви будете спиратися при пошуку роботи і які питання задати майбутньому роботодавцю. Тому цей, цей етап, я вважаю, дуже важливий і бажано його не пропустити.
Далі, коли у вас вже є це розуміння, думаю, час якраз робити ваше резюме. В принципі, тут є стандартний тип резюме, це з фотографією, це з cover letter. Cover letter – це такий лист, де ви напишете, чому ви хочете саме на цю роботу, чому ви туди підходите. Ось і саме резюме. А також інколи вони додають рекомендації з інших місць роботи, це теж досить важливо, якщо ви подаєтеся саме в такі німецькі компанії. Якщо ви подаєтесь в міжнародні компанії, формат резюме може бути міжнародним. Це достатньо просто, це ваші контактні дані, можливо, фотографія, такі загальна якби характеристика вас, що ви робили, ваш основний досвід роботи, ваша освіта і такі якісь там додаткові мови, які ви знаєте, там, можливо, хобі і так далі. Я не буду на цьому якби зосереджувати свою увагу сьогодні. Будь ласка, подивіться в інтернеті, знову ж таки, подивіться формати резюме і обов'язково звертайте увагу на якісь такі статті більш нові, ну, три, три роки, може чотири роки тому назад, які писалися, можуть бути трохи outdated. Як зробити своє резюме правильно? Зараз дуже багато є вже різних блогів, статтів про це, відео, тому я рекомендую просто зайти в інтернет і подивитися ці всі різні поради. Ось, звертайте увагу на те, щоб воно було написано грамотно і щоб воно дійсно відповідало якби, вимогам тієї вакансії, на яку ви відправляєте це резюме. Ось. Значить, коли у вас вже є готове резюме, ви, в принципі, починаєте свій пошук роботи. Я думаю, що дуже важливо законектитись і зробити багато нетворкінгу, тобто багато зв'язків в вашій саме сфері. В цілому це дуже легко робити на якихось заходах. Наприклад, це можуть бути якісь заходи для українців, це можуть бути якісь заходи по саме цій спеціальності. Ви можете знайти ці заходи на Meetup, це ви можете зробити, знайти ці заходи на LinkedIn, ви можете знайти ці заходи на Фейсбуці, в групах різних і так далі. І старайтеся до них приходити, старайтеся знайомитися з людьми, старайтеся розказувати, що ви шукаєте, де ви шукаєте. І завдяки таким зв'язкам дуже легко можна знаходити якусь роботу навіть без німецької мови. Ось, головне бути якби відкритим до цих можливостей і не пропускати таких от е, заходів, на яких ви можете познайомитися з різними людьми. Додатково, що б я рекомендувала, я б рекомендувала Якщо ваша спеціальність це дозволяє, будувати якісь зв'язки на LinkedIn, це додавати рекрутерів в друзі, додавати людей в друзі, які працюють саме в цій компанії, ось, і старатися зрозуміти, можливо, якісь такі основні моменти про це направлення в Німеччині, що саме важливо, які основні навики потрібні для цієї спеціальності, на що звертають увагу і так далі. Знову ж таки, у мене було дуже багато досвіду, коли люди просто зверталися до мене в LinkedIn, запрошували на каву і запитували питання про те, як шукати роботу чи як працюється в моїй компанії. Тому рекомендую також.